Сьогодні дуже визначна подія в житті всіх нас, тому що саме в цей день, в день свята захисників і захисниць України, ми відкрили цей меморіал «Небесний дозор», який присвячений пам'яті всіх героїв 10-го мобільного прикордонного загону «Дозор», які віддали найцінніше, віддали своє життя за те, щоб ми з вами, наші діти, наші онуки мали можливість сьогодні бути тут, робити все для нашої перемоги, будувати плани на відбудову нашої чудової, найкращої в світі країни.
Прикордонники першими дали бій окупантам і до сьогоднішнього дня продовжують захищати нашу країну.
Образ наших воїнів буде нагадувати нам, всім нам і нашим поколінням, якою ціною далася нам ця перемога.